Ми в інтернеті, ми в новинах дивимося негативну інформацію. І вона в нас тут. Тобто ми споживаємо погану інформацію, споживаємо погану їжу. І що в нас, які у нас тоді думки? У нас завтра будуть теж погані думки. Дивіться, яку ви потребляєте інформацію. Поменше новин, побільше художньої літератури, поменше інтернету такого, скажімо, поганого, <laughs> грустного, побільше цікавого. Пробуйте робити те, що вам подобається, що ви мріяли, що ви мріяли в дитинстві, скільки гарного навкруги, скільки возможностей примінити себе. А ми споживаємо новини, а ми споживаємо новини. Те, що ми думаємо сьогодні, приведе нас туди, де ми будемо завтра. А те, що ми думали вчора, приводить нас до сьогодні. Якщо ви будете думати гарні думки, якщо ви будете споживати гарну інформацію, то завтра у вас буде світле, світле і веселе. А якщо ви будете дивитись новини, якщо ви будете дивитись негатив, от негатив, отак можна сказати, то завтра ви будете бачити той негатив уже в житті. Це так само, як з їжею. Є корисна їжа і є неправильна їжа, від якої жиріють. Так само і з інформацією. Є хороша інформація, світла, корисна, а є погана.